Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім здоров'я і, друзі, по милості Господній ми з вами увійшли в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дійсно, по милості Господній наше життя продовжується. І я хочу привітати всіх вас з Новим роком. І от, друзі, давайте поговоримо сьогодні про ті речі, які допоможуть нам мати гарний рік. Гарний рік. Тому що для того, щоб цей рік був роком проявлення більшого гарного, нам потрібно підвищити рівень наших очікувань. І от саме про це ми з вами поговоримо. І сьогоднішня зустріч буде мати назву «Підвищи рівень своїх очікувань». Чому треба підвищити рівень наших очікувань? А тому що зовнішні події якраз вони зменшують рівень очікувань. Я не говорю сьогодні про емоційні, ну, знаєте, якісь підвищення надій. Ні, ми вже говорили з вами про це, що а, надія – це не те, що має приходити від наших емоцій і від нашого емоційного стану. Тому що він сьогодні може бути на висоті, завтра бути в мінусі навіть. Ні, ми не пов'язуємо наші надії з нашими емоціями. Навпаки, ми вже говорили з вами, що Бог, Він є джерелом усіх надій. І якщо ми хочемо повисити рівень наших очікувань, підвисити рівень надії, нам потрібно йти в Боже Слово. Нам треба дивитися, що Слово Боже говорить про останні часи, які обітниці Слово Боже дає людям, які вірять в Бога, які підкорили своє життя Йому. Ось тут підвищення. Тому що, коли ми дивимося навколо, ну, сьогодні немає, ну, тих речей, які б, знаєте, підвищили рівень очікувань. Ви не бачите, ну, справжніх перспектив, справжніх розв'язок, дивлячись на обставини. Але це не означає, друзі, що ми можемо втрачати надію, втрачати надію і понижувати очікування. Отже, друзі, давайте ми відкриємо з вами послання до Єфесян. Послання до Єфесян. Будемо звертатися до Слова. Тому що де сьогодні можна черпати надію? Де? Через що можна підвищувати, знаєте, наші очікування? Тільки в Слові Божому. Воно, Слово Боже, є справжньою підставою, тобто фундаментом, підґрунтям, да, для підвищення рівня надії. Отже, Єфесянам три двадцять. І дивіться, апостол Павло звертається і він каже: «Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти, чи очікувати, чи надіятися». Тобто, дивіться, про що тут говориться? Бог може зробити незрівнянно більше тоді, друзі, коли ми очікуємо. Тобто, от у нас є отакі очікування. Бог може зробити незрівнянно більше оцих очікувань. Але якщо ми підвищуємо очікування, Бог може зробити ще більше е- очікувань. І цьому немає обмежень. Тобто Бог може зробити незрівнянно більше тоді, коли? Коли ми очікуємо. Тепер, якщо Бог працює над покращенням людського життя, сатана працює над тим, щоб погіршити життя. І от дивіться, якщо Бог промовляє до нас і каже, підвищ рівень очікування, візьми з мого слова надію і вір моєму слову, вір моїм обіцянкам. Що робить сатана і обставини? Він понижає. Він каже, ну дивись, що? Ну і що? Та немає майбутнього. Що? Та нічого гарного не вийде. І знову ж таки, я не тільки звертаюся до військових, я звертаюся до кожної людини, яка живе в країні нашій. Подивіться, деякі люди, вони їдуть з нашої країни. Чому? Чому?
Вони втратили надію. А чому вони втратили надію? Тому що вони свою надію поєднали з обіцянками політиків. Вони зробили деякі речі, вони довірилися людям. І коли їхні очікування не здійснилися, що відбулося? Розочарування. І людина їде. Але, друзі, зрозумійте, що на сьогоднішній день а, це не просто ситуація, яка в нашій країні. Слово Боже говорить, що буде потрясен весь світ. Ви думаєте, в Європі не буде потрясінь? Будуть, якщо Слово Боже говорить. Саме безпечне місце на землі, друзі, це місце, де ми живемо з Богом. Добре, давайте повернемося сюди. Отже, Бог може зробити незрівнянно більше, коли? Коли ми очікуємо, коли ми просимо з очікуванням і коли ми а, просимо з надією, яка сформована Божим Словом. Тому що, на жаль, багато людей, вони живуть з хибними очікуваннями, з хибними надіями, з порожніми надіями, які не мають жодного підґрунтя. І от такий стан – це будування життя на піску. А люди також, друзі, плутають, дивіться, надію з позитивним настроєм. Це різні речі. Позитивний настрій нічого не має з надією. Емоційний стан. Знаєте, сьогодні, ну нічого, я оптиміст по життю, все буде добре. Зачекай. На якій основі ти кажеш, що все буде добре? Людина. Є підґрунтя, є підстава якась. І от дивіться, люди плутають надію з позитивним настроєм. Це різні речі. Справжня надія має основу, має фундамент, має підґрунтя. Що це? Слово Боже.
СЛОВО БОЖЕ – це фундамент надії. А всі інші, ну, надії – це будування життя на піску. І от я хочу, друзі, прочитати з вами одне дуже потужне місце Святого Письма, де Ісус Христос розповідає цю притчу, але ця притча, вона відображає життя багатьох людей. Давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, і будемо читати з двадцять четвертого а, вірша. І от дивіться, мова йде про два будинка. Один будинок, він був побудований на камені, на фундаменті, а інший будинок, він був побудований на піску. І до якогось часу ці два будинки, вони, ну, стояли. І виглядало все дуже гарно, поки не прийшли випробування. І от саме в випробуваннях стало відомо, який будинок стояв на фундаменті, на основі, а який стояв без фундаменту, без основи. І от я хочу, знаєте, щоб ми подивилися на цю притчу е, таким чином, е, не просто, що ось будинок цей і ось будинок цей, а ми подивимося ось так. Ось одна надія і ось інша надія. І коли ви зрозумієте ці речі, друзі, ви зрозумієте, чому надії деяких людей, вони просто були зруйновані. А надії інших людей, вони виправдали себе. А все просто. Одні будували на Божому Слові, а інші просто на обіцянках людей, різних людей, блогерів, політиків, аферистів, пропагандистів і тому подібне. Давайте будемо читати. Матфія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отже, кожен, хто слухає слова мої, Ісус каже, і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Якщо наші надії породжені Словом Божим, ви ніколи не розочаруєтеся. Далі, дивіться. І от коли пішов дощ, настала повінь, знявся вітер і вдарив по будівлі, той дім не впав. Чому? Тому що був збудований на камені.
Надії і настрій людей. От, ну, ну, подивіться е, на мене, я живу в цій країні, у мене була можливість виїхати, але ми продовжуємо жити тут. Чому? Тому що нашій країні потрібна допомога. Так, кожен з нас робить свою справу. Ми духовні сили України. Ми стоїмо в молитві, ми молимося, ми допомагаємо нашому суспільству проходити через ці часи, даючи Слово Боже, даючи різну допомогу, і продукти, і генератори, і е, ну, все, що тільки потрібно для того, щоб люди могли пройти. Десь ми вивозимо людей а, з тих а, міст, які окупуються, десь ми переселяємо людей, допомагаємо їм влаштуватися. Тобто ми робимо свою справу, хтось робить свою справу. Але подивіться, я живу тут і а, я не втратив надію. Знаєте, моє життя не зруйноване. Я не в депресії. Чому? Питання. Тому що у мене є живе слово, яким я створив свою надію. Бог не сказав, що ми не будемо, ну, проходити через випробування. Ні. Але Він чітко сказав, що через що б ти не проходив, я допоможу тобі. Я не дам тобі све, е, ну, сверх сил твоїх. Я не дам. Я підкріплю, я зміцню, я підтримаю, і ти пройдеш, і ти не будеш зруйнований. Бачите, друзі? Тому от Ісус каже, кожен, хто слухає мої слова і виконує, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли погані обставини прийшли і налягли на той дім, він не впав. Чому? Тому що був на основі Божого Слова. Далі. Проте, кожен, хто слухає мої слова, але не виконує їх. Бачите? Тобто люди а, відкидають Божі слова і кажуть, ой, та що там ото ті християни щось говорять, от політики кажуть, от блогер отой сказав. Ми ось на це покладаємо надію. І саме про такі подібні речі тут сказано. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до а, нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. Ніколи, друзі, ніколи Не дозволяйте вашим надіям стояти на піску. Тому що надії, які не мають підґрунтя, да, справжнього, а справжнє підґрунтя – це Слово Боже. А що таке пісок? Ну, це також якась основа, це не просто воздух, ну, ну якась основа, і на якомусь, ну, скажімо, етапі будинок мог, міг стояти. А, тому що, знаєте, прогнози блогерів, прогнози пропагандистів, знаєте, прогнози політиків – це пісок, це пісок, дуже часто це пісок. І коли люди ставлять своє життя, а сьогодні, знаєте, ми не просто, ну, говоримо про щось, а ми говоримо про життя. Коли люди ставлять на це, тоді відбувається велике падіння, велике розочарування. І от Бог не хоче цього, тому Він приходить з таким словом. І далі написано, і коли пішов дощ, настала повінь, знявся вітер і вдарив по такій будівлі, яка на піску, що той дім повалився зі страшним гуркотом. І от, друзі, проблема, ну, не в самій проблемі. Подивіться, скільки родин з гуркотом просто розвалилося, скільки сподівань з гуркотом а страшним повалилися. Чому? Надії стояли на піску. Але життя триває, ми продовжуємо жити. Так, навіть якщо десь щось відбулося, треба жити далі, але треба жити по-інакшому. І от саме з цією пропозицією Бог приходить до кожного з нас. Давайте а, зробимо ну, такий висновок, да? <laughs> Будуйте свої надії на Слово Божому. І ви не будете розочаровані, і ви не будете бачити в вашому житті падінь. А, послання Якова, давайте ще прочитаємо звідси. Якова, четвертий розділ, тринадцятий шістнадцятий вірш. Тепер слухайте ви, каже Господь, да? Тепер слухайте ви.
що кажете, сьогодні або завтра ми підемо до певного міста, перебудемо там рік, будемо торгувати та заробляти. І Боже Слово каже, ви, які не знаєте, що буде завтра, що таке ваше життя, друзі. Адже ви як пара, яка з'являється на мить, а потім зникає. Натомість ви мали б казати, якщо Господь захоче, ми будемо живі і зробимо те чи інше. А зараз ви вихваляєтеся у ваших гордощах. Усе це вихваляння є зло. Про що говорить тут апостол Яків? Він говорить, що не потрібно в цьому житті бути самонадіяним, особливо зараз. Знаєте, ну раніше, ну скажімо, в дві тисячі тринадцятому можна було щось прогнозувати, тому що світ був, ну, більш стабільним. Але навіть тоді це не можна було робити. Але зараз, послухайте, зараз, коли оцей хаос відбувається в світі, як можна самому планувати життя? Як можна самому вирішувати, як жити, куди йти, що робити? І про це говорить тут слово. Це є гордість, коли людина рухається без Бога. І це є зло. Тому, друзі, дозвольте Господу бути вашим пастирем. Дозвольте Господу і Його Слову формувати справжні надії, нехибні в вашому серці. І дозвольте Богу допомогти Його найкращому проявитися в вашому житті. Давайте ми помолимося про це. Вірю, що ми а, отримали сьогодні щось, і не просто щось, а дуже важливі речі, над якими треба пороздумувати. Амінь. Тому давайте помолимося. Боже, я дякую Тобі, що у Тебе є надія для кожного з нас. Я дякую Тобі за Твоє Слово, яке Ти посилаєш в життя кожного, кажучи, немає сумніву, є у Тебе надія, і майбутнє Твоє буде благословенне. Господи, я молюся за кожну людину, яка втратила надію, яка десь розочарувалася. Боже, нехай Твоє зцілення прийде, нехай Твоє зміцнення прийде в її життя і оновлення надій, радість і мир нехай наповне серце кожного. Я благословляю кожного, хто чує мене. Разом ми благословляємо нашу країну, проголошуємо мир Божий і закінчення війни в ім'я Ісуса Христа. Амінь.